Мене звати Христина Чернега. Вітаю вас на п'ятій колонці, попри те, що вітати особливо ні з чим. Навіть на тлі війни деякі все ще незалежні від Банкової журналісти висловлюють глибоку стурбованість з приводу обшуків і підозри громадському активісту-антикорупціонеру Віталію Шабуніну.
Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах.
Якби ручне і кероване, відомо ким ДБР не запевняло українців і Трампа, що тут немає жодної політики.
Це обман.
Усі, хто трохи в темі, розуміють, що несистемний Шабунін – це насамперед про критику влади,
У мене ж немає теплої ванни, правильно?
викриття корупційних оборудок і про незручну для Офісу президента правду.
Це корупційна схема, це тупе виганяння бабла. Шановні прикордонники, пане Умєров, ми все одно отримаємо ці цифри. Ми їх взнаємо. І тоді ми витовчимо всіх вас цими цифрами і документами.
Бо якби справа була у інкримінованих Шабуніну ухилянстві і шахрайстві, то за перше можна було б спитати у нацгвардійця Пікалова, який активно виступає з кварталом без відриву від служби.
Пікалов в Нацгвардії і Вова Мартинець в Нацгвардії.
Чи у лояльного Кошового.
Якщо я піду на фронт, мене в перший день завалять, чим я допоміг країні? Скажи мені, будь ласка, без опиту, без тактичних навичок.
Я буду тільки за одним жалкувати, що я не тримаю в руках зброю.
Чому ви, а не на передовій?
Ну а про брудні оборудки під час війни могли б чимало розповісти слуги народу Задорожний і Марченко.
Просто українця за крадіжку в магазині гарантовано запроторюють за ґрати, але якщо можновладець тепер вкраде в державу мільйони гривень, він відбудеться лише штрафом.
Ну, лайся, не лайся, мені вже похер.
І це не кажучи вже про свіжовідмазаного мін'єда Чернишова,
Мафіозник.
який вже у статусі символу корупції має нахабство і можливість публічно звертатися до учасників на конференції з відновлення у Римі. Вочевидь, для того, щоб вибити ще трохи міжнародної допомоги для розпилу і дерибану.
Не красти замало.
Ну что, когда мы будем делить наши денежки?
Корупція існує у всіх країнах.
У нас в Україні є такий управлінський метод, згідно яким корупцію наказують, якщо вона не кришується з Офісу президента.
Тому треба дійсно зосередитись на фактах, де є корупція, а не виконувати замовлення олігархів.
До речі, розпіарена подія не викликала особисто в мене завищених очікувань.
Зеленський може сказати, сама класна угода в житті. Ніколи такої не було, ніхто ніколи не підписував, цілуйте руки. Я здобув.
Можливо, тому що я досі перебуваю під враженнями від нулячих підсумків швейцарського саміту миру, теж пафосного, потужного і геть забутого.
Так, Володимир Олександрович, а коли ми зможемо це оцінити? Коли ми можемо пощупати ті дивіденди там в бюджеті хоча б, закромах родини?
Як казав Паніковський, когда мы будем делить наши деньги?
Да.
<laughs> Остап Ібрагімович.
Отож, щоб не розчаровуватися, ставтеся до подібних заходів простіше. Скажімо, як до легалізованої закордонної липневої відпустки депутатів і посадовців. Звісно, за наш рахунок.
Ви що, реально думаєте, що є що з українців ще витрушувати? Мені здається, що з більшості українців вже нема що витрушувати. Яке підвищення податків?
Мы между патриотизмом и математикой должны выбирать математику.
Це не математика.
Спитайте любого пацана з боячки, куди йде його зарплата. Там до сім'ї доходить отакий хуй.
Верховна Рада зазначила, що це має бути від 13 сантиметрів. Податок на великий
Ну а повертаючись до Шабуніна, наостанок погоджуся із небоязкими колегами,
Для українців важливим маркером є справедливість.
які назвали його переслідування маркерною подією.
Треба дуже бистро, прям супер бистро треба.
Такою ж, як колись особисто для мене стало долучення до спілки 5-6 менеджерів видатного антимайданівця Олега Татарова.
Люди такі бігали по пенькам з Януковичем, а зараз вони такі патріоти стали, що не знаєш, куди дітися.
Татаров молодець, а ти ледве не ухилянт.
Прийшли в 19-му году і все случайно. Вагнергейт случайно, гроші з ракетних програм забрали на дороги случайно, блін. Південь України зайняли практично без боїв, случайно. Маріуполь азовців здали, блядь, случайно. Блядь. В Гостомелі під Києвом опинились случайно. Все случайно. Зато не случайно, блін. Оман случайно, блядь, Стамбул случайно.
Нині ж наша гнучка влада швидко оговталась від перформансів Трампа у Білому домі і навіть відкрила для себе вікно неабияких можливостей.
Люди займаються політикою і піаром у Києві, а насправді зупиняти російський наступ, зберігати життя українських бійців президент Зеленський і ті люди, кого він призначає на військові посади, не збираються. Вони просто діють максимально безвідповідально, максимально несерйозно, не слухаються військових, не збирають зворотній зв'язок, не аналізують свої помилки.
Растет процент жиров у маслі, як казав Подерв'янський.
У нас є проблеми, і вони все перекидають на Захід. А от якби нам дали ще мільйон снарядів, то ми б зупинили. А дайте нам ще кілька мільярдів доларів допомоги, і ми зупинимо.
І у американців плану досі немає.
Пану Дональду, який теж колись натерпівся від власних шабуніних,
Ах, ця ж руда бестія.
Він солідна людина. Він Трамп.
Він втомився.
Байдужі демократичні цінності.
Американська демократія фактично сьогодні знаходиться на паузі.
Отож, готуйтеся до порушення низки геть неполітизованих проваджень.
Всі розуміють, що нам глина.
Господи, допоможи.
Покричите трошки, посмердите, але потім заспокой. Собака гавкає, караван іде.
Як кажуть, караван лає.
Караван іде навіть тоді, коли собаки лають.
І запровадження превентивних санкцій для всіх, хто відкриває рота не так, як потрібно.
Наш кормчий товарищ Зеленский, значит, смог пятилетку, а вот дать бы ему еще изменить Конституцию, еще лет 20 поработать, тогда пиши пропало.
Мені щось пахне гівном.
Ну а тих, хто зловтішається з приводу тиску на критиків влади,
І ніколи не думав, що я таким стану, що буду валити, хотіти просто валити свого ворога.
Вони мікроби, вони бактерії.
Красавчики і красавчики, треба їм так далі робити.
От ви гниди показали те, чого не можна.
У «Слуг народу» і ОПЗЖ чудові партнерські стосунки.
Нагадаю кейс путінської Росії. Спочатку кремлівський недомірок пересаджав таку сяку опозицію, потім умовних лібералів.
Партія срака!
Ну а тепер взявся за своїх рідненьких і відданих крадіїв та прислужників.
А що я зроблю? Ну і все.
Слава Богу, у нас всі живі, нікого не грохнули із публічних діячів. Але це все серйозно насправді.
Нема в нас цензури, все прозоро, прямий ефір. Що таке вільна країна і що таке вільні люди? Да? І я думаю, що неможливо з нас зробити людей, які будуть жити під цензурою, які будуть не хотіти волі, свободи.
У мене все.
Ну, майже все.
Послухайте, я пропоную закрити рот і послухати ведучу, добре?
Бережіть себе і до зустрічі в ефірі. Все знято? Бо я хочу пісять.
Ти годину бачив? Пісяти і спати.